Максим Паламарчук проходить відбір на службу до однієї з частин Нацгвардії України. Хлопець в обласний збірний пункт у Козятині приїхав з села Мурафа.
Я обрав для себе підрозділ в місті Київ. Я хочу побачити місто і патрулювати по місті Київ.
Під час відбору капітан Дмитро Говорун звертає увагу на стан здоров'я, які стосунки з рідними та чи не притягувався до адміністративної та кримінальної відповідальностей. Сьогодні відберуть 10 хлопців, які служитимуть у київській частині Нацгвардії.
Охорона громадського порядку міста Києва, Офіс президента, масові заходи, посольство США охорона. Завтра вони прибудуть в Київ в 7 годин ранку. Полтора місяця у них буде курс молодого бойця, потім присяга і потім далі будуть 1,5 року проходити службу.
Відбір уже пройшов Василь Чумак з Літинського району. Буде нацгвардійцем, хоча, каже, закінчив технічний університет.
Бабушки, як тільки взнали, то зразу тиск, ой, куди, давай тебе туди відправимо, давай сховаємо. Кажу, знаєте, не хочу. Ну, все одно до 27 років ховатися, а роботу до цього моменту треба мати, шукати себе якось, влаштовувати в житті.
У сусідньому кабінеті проходять відбір новобранці у Державну прикордонну службу. Вони заповнюють анкети, які потім опрацьовують психологи. Мають відібрати 15 призовників. Курс молодого бійця будуть проходити у Черкасах, після чого поїдуть у місця несення постійної служби, каже старший лейтенант Віктор Карпенко.
Їх можуть розкидати по другим областям. Тобто, ну, першочергово будуть звертати увагу так, звідки він родом, і старатись ближче до дому відправляти.
Сьогодні відбирають 70 призовників для служби у частинах Нацгвардії України та Державній прикордонній службі. Медичний огляд хлопці пройшли вчора, розповідає заступник начальника обласного сектору комплектування Геннадій Житкевич.
Відправляємо останні команди молодого поповнення до війська відповідно до визначеного планового завдання оперативним командуванням «Південь». Нам було визначено 695 молодих юнаків провести заходи вивчення, відбору і відповідно сформувати їх в військові команди і направити для проходження строкової військової служби в визначених військових частинах.
Стартував призов у квітні. Усього призвали 695 осіб. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.